Знову повертаємо. Надіюсь, ми там проїдемо, там нема блоку. Бляха-муха. Ми проїхали. <laughs> Що тоді робити? Ну, взагалі викликати евакуатор. Але допустимо, що дуже-дуже треба. Ну, от капець як треба. Отже, що ми робимо, якщо у нас зчеплення здохло? Втикаємо першу і заводимо машину, не лякайся, на передачі. І вона поїхала.
Mm. Прикол.
Добре. Далі, ну, ми так далеко не заїдемо, правда?
Угу.
Ми даємо більше газу. Газ відпустили і легенько скидаємо на нейтралочку. Отак. Чик, втикнулася.
Угу.
І даємо газку. І вона поїхала.
Для машин це непогано.
Ну, типу, воно так не передбачено, але бачиш, робиться. Тобто ми собі їдемо спокійно на третій. У нас працює тільки газ. І все. Ні гальма, ні зчеплення в нас не працює. Їдемо собі на третій, газом коригуємо швидкість. Чик-чик-чик. І нам треба зупинитися. Знов нейтралочка. Можемо трошки підгазувати і втикаємо другу передачу.
Угу.
Далі ми просто глушимо двигун, і вона у нас накатиком стане.
A few moments later.
Далі пробуєш її втикнути або другу, або третю, яка втикається такими короткими плавними рухами.
Вибач, але я як сижу на пасажирському, я не розумію.
А?
Каже, як на пасажирському сижу, я не розумію.
Тобі крісло добре, бо я посував. Тобі, в принципі, тільки газ треба. Шок-контент.
Mm.
На першій передачі заводиш автомобіль.
На першій вона є. Не нажимай ніякий зараз газ, правильно?
Ну, заведеться і поїде.
Ой.
Ще раз. Все, пускай. Вона їде.
Угу.
Газу. Скидай в нейтраль, без зчеплення.
Угу. Є.
Пробуй третю. Легенько. Газани чуть-чуть. Чуть-чуть газани. І легенько третю. Добре, не, не газуй, просто легенько третю. О, є.
Угу.
Втикнула, молодець. Їдемо на третій.
Чуть газани, відпусти газ. Відскидай на нейтралку.
Угу.
Пробуй другу втикнути тепер. Легесенько. Чуть-чуть підгазуй, чуть-чуть, так. О, є.
Угу.
Добре, хай буде друга. Тепер глуши двигун. Все, приїхали.
Да.